Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Діти, відгадайте загадку та дізнайтеся, про що у нас сьогодні піде мова. Рідна мама, і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя. Це усе одна. Здогадались, що це? Так, діти, сім'я. Молодці. Малята, погляньте, що ви бачите позаду мене? Так, це фото. А хто на ньому зображений? Як ви гадаєте, хто з цих людей мама, хто тато, хто синок, хто донька, хто дідусь, а хто бабуся? Правильно. А хто скаже, як назвати всіх, кого ми бачимо на фото, одним словом? Так, це родина, сім'я. Пропоную сьогодні поговорити про сім'ю. Сім'я – це дуже важливо. А розпочнемо ми з вами із знайомого віршика-забавлянки про сім'ю. Розкажемо його. Повторюйте за мною. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. І на іншій руці повторюйте те ж саме. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Друзі, ось так розповідається про сім'ю у віршику. А тепер ви згадайте, як звуть ваших членів родини. Пригадали? Молодці! Моя мама добра, красива, лагідна, ніжна та весела. А як лагідно ви називаєте свою маму? Так, матуся, матінка, мамусенька, мамуся. А розкажіть, який ваш тато? Мій тато сильний, сміливий та добрий. А як лагідно ви називаєте тата? Так, друзі, татусь, татуню, татусенько, татонько. Дивіться уважно на картинки і скажіть, хто що робить у сім'ї. Ось, наприклад, мама прасує одяг. А що робить бабуся? Що роблять діти? Невже вони тільки граються? Напевно, що ні. Погляньте на картинку і скажіть, що роблять дітки, як вони допомагають старшим людям?
Діти, як ви допомагаєте своїм батькам? Розгляньте уважно картинки і виберіть ті, де дійсно члени родини піклуються один про одного. Так, дійсно, турбота не лише допомога, а й те, коли про тебе турбуються, доглядають, коли ти хворієш, і оберігають. Малята, спробуйте назвати усіх членів родини на цій картинці. Хто й нас старший? Хто наймолодший? Скільки чоловіків і скільки жінок? Кого більше, чоловіків чи жінок? А може, їх порівну? Подумайте і скажіть, хто кому приходиться. Молодці! Кожна сім'я повинна бути міцна та працьовита. Ви повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини. Про кого ми сьогодні розмовляли? Як назвати їх одним словом? Молодці! Ви уважно розглядали картинки про сім'ю. Цікаво розповідали, дружно грали. До зустрічі, малята!